Я думаю, в кожного був його перший світ в Майнкрафті. І в кожного це були різні версії: один дев'ять, один вісім, альфи, бети, може в когось з сучасних дітей. Перший Майнкрафт був один вісімнадцять два. Але для мене першим Майнкрафтом був один крапка дев'ять, який я зміг скачати. Дивився я відео вже давно про Майнкрафт, але от скачати я зміг собі тільки прочекавши достатньо велику кількість часу. Ну що ж, і усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто, і сьогодні вам покажу реставрацію свого першого світу в Майнкрафті і розкажу декілька секретиків про себе. Може вам буде цікаво, може не буде, не знаю. Але я вже ось тут передівся, як бачите, я вже на старій версії один і дев'ять, і ми будемо починати. Що ж, і почнемо з того, що я тут, ну, не заспавнився. Я спавнився десь отам, отам, але це реставрація світу, тобто це не точна копія. Я просто знайшов схожий ландшафт і відбудував все, що в мене було в простому Майнкрафті. І воно якраз так плюс-мінус і виглядало. Що ж, давайте спустимося по цій драбині. Розкажу вам історію ось цієї самої драбини. Для початку я заліз в шахту, як кожна нормальна людина, і вирішив побудувати алмаз. Не зрозумів чому, але я їх не міг зламати. Тобто вони мені не випадали в інвентар. А все тому, що... Як ви, я не знаю, чи ви вгадаєте, але все тому, що я був в креативі. А я, як бачите, ось це була моя перша хата, мені дуже подобалось, що тут лава така тече. Я дуже любив тут сидіти. Але з часом я захотів вибратися, але я не знав, що в креативі, ну, моби тебе не вбивають. І я дуже боявся влазити і боявся, що мене вб'ють. І тут в мене було, по суті, більше нічого такого не було. Я дуже любив включати музику на цій штуці. То що, ну, пластівок я не мав. Тобто я брав з, звідси пластинки. Ну, і я вирішив вилізти. Я помаленьку почав вилазити, але тут драбини то, також не було, то я брав, ставив під себе блоки і вилазив. Вилазив, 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 вилазив і так потрошки. Але з самого початку я закрив, попав в ось цю шахту, і тут були зомбі. Я бачив, що вони на мене не дивляться, але я дуже швидко взяв якийсь блок і закрив ось так цей вихід, бо я дуже боявся колись мобів. Так, дуже. Вже згодом я зробив ось тут драбинку і почав лазити ще в свій старий будинок. Бо до цього я дуже сильно боявся злазити ночі, дуже боявся всяких мобів, а найбільшим моїм страхом були павуки. Не знаю чому, але коли я був менший, мені дуже не подобались павуки. Що ж, перейдемо до наступного мого будинку, і як я вам вже казав, я був в креативі.
І через те в мене такий класний будинок. Він виглядав ось так, ну як в кожного нормальної людини. У мене був ось такий мост, мост, який виводив в озеро. Дивіться, як це круто виглядає. Я собі тут ставав і дивився кожний ранок сюди. І вивчав потрошки Майнкрафт, просто залазив в інвентар і, наприклад, діставав редстоунний блок. І дивився, що він робить, як він стоїть. І загалом все читав. Було дос- досить цікаво. Звичайно, я не розумів, чому я не можу на ось ці блоки поставити дерево. А вони, а саме, а історія цих блоків, чому я саме з них побудував будинок. Це тому, що я виліз з-під знизу, коли було темно, і я вирішив освітити свій будинок. А потім задумався, а на що мені освітлювати свій новий будинок? Я зроблю його просто з блоків, які світяться. Звичайно, ось тут довелося замінити блок, тому що двері не хотіли ставитися на ось, ось цю штучку. Ще й при тому я, я не вмів просто ось це робити. І не розумів, чому мені не даються ефекти. Я давав, я діставав з, з свого інвентаря всякі діамантики, вставляв в них, і в мене чомусь не ставилося. Також, як бачите, ліжко також стоїть на інших блоках. Звичайно, це мій перший світ, тут, тут по більшій частині нічого цікавого нема. Через те, що я, ну, пограв, може, годинки три, ще, ну, тут я багато де ходив, але до ночі я вертався, хоч, бо не знав, що я вмію літати і що взагалі є в креативі. Це були круті часи, мені подобалось грати в Майнкрафт. Та й зараз подобається грати в Майнкрафт, просто тоді в мене якесь було, якби то, я не можу описати тодішні емоції, вони були просто прекрасні. Я думаю, що в кожного є такі емоції, коли він перший раз зайшов в Майнкрафт. Так, лі- ліжечко, я на ньому спав, ну а ось ці світильники, вони мені просто подобались. І якось, до речі, я виліз і просто стрибнув в воду. І я вирішив поплавати. Я плавав, плавав, ну, нічого цікавого. Плавав та й плавав. Так. І через деякий час я не те, що закинув Майнкрафт, просто я дізнався, що взагалі є креатив, а є виживання, і мені якось, ну, надоїло в цьому світі виживати, хоч це не було виживання. Тому я перейшов до свого наступного, другого світу в Майнкрафті на комп'ютері, бо до цього в мене вже нібито був тел... Ні, до того в мене ще не було телефона. Але якщо хочете, можу показати свій перший світ на телефоні. Звичайно, це потрібно багато лайків, але, скорше всього, я його просто не знайду на своєму смартфоні, і взагалі той смартфон не знайду. Але якщо буде прям багато лайків, підписок, то я його постараюся знайти. Не постараюся, а навіть знайду. Обов'язково, бо також реставрую якось цей світ, тобто перебудую його повністю, бо в пам'яті в мене все прекрасно збереглося. Особливо, як я ось ці, ось цю штучку ставив. Дуже, дуже такий емоційний момент, бо я такий думаю, блін, а якщо я випаду? Бо в мене на тодішній час в мене була книжка Майнкрафт, і зараз вона є.
І я боя... я дізнався, що павуки можуть залазити на три блоки. Я боявся, що вони залізуть на другий поверх і з'їдять мене. Так, я дуже сильно боявся цього, і тому поставив ще ось таку решітку, бо думав, що вона захищає від павуків, тобто вона б'є електри... електрикою. Ну, був малий, не знав нічого, так. Ну, по більшій мірі, це все, що в мене було в світі. В наступних світах я зазвичай будував, знаєте, всякі аквапарки і інше всяке подібне. Якось до мене брат приїхав, ми зробили аквапарк, кожен свій, і, типу, на одному комп'ютері, я, я, я його не підключав до свого комп'ютера, я зробив, нас, я зробив світ, а потім він зробив свій аквапарк, і ми потім зрівнювали один одного аквапарк. Це були круті часи. Тому цініть дитинство. Або не дитинство, якщо ви ще дитина, або вже якщо дорослий. Загалом, цініть життя, знаєте, я це достатньо швидко зрозумів, хоча, може, і неправильно. Але на цьому я буду закінчувати свій відеоролик на такій душевно класній ноті. Я, мені дуже хотілося записати це відео. Навіть якщо, ну, не набере багато переглядів, я не буду сумувати. Мені це дуже сподобалось, саме ідея відео. Не забувайте донатити на зе ес у, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Ой, може повиживати на версію один крапка дев'ять. Як варіант.